Під час руху водії проїжджають дуже багато дорожніх знаків. Іноді навіть важлива інформація, така як обмеження швидкості або заборона обгону, можуть бути непоміченими. Іноді також водія може відволікати рух, і він не помічає деякі знаки. Система розпізнавання дорожніх знаків усуває цю проблему, показуючи важливу інформацію з дорожніми знаками на панелі приладів. На дисплеї відображається обмеження швидкості, заборона обгону, а також припинення їхньої дії. Передня камера записує дорожні знаки та передає відповідні дані до системи розпізнавання дорожніх знаків. Система розпізнавання дорожніх знаків використовує алгоритм старіння. Це означає, що нещодавно виявлені знаки з'являються яскравішими, через певний час колір стає темнішим, а потім знак стає сірим та врешті-решт повністю зникає. Це допомагає водію усвідомити зміни у реальному часі.